Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде такий, можна сказати, завершуючий рецепт з перцями і з всім таким. Це буде фарширований перець і моя його інтерпретація, як я його готую. Бо страва відома, але, як то кажуть, скільки хазяїк, стільки і <laughs> варіацій цього всього може бути. Так що покажу вам мою і як я її готую. У мене є три рецепти, але зараз буде цей, який я готую найчастіше, і він виходить, як для мене, ніби найкращий. Бо решта два рецепти це вже є з перцю, який заморожується або консервується. І це таких два фаршированих перці, але з різного виду вже перців, які до цього вже мають обробку. Так що сідайте позручніше, з вас авансом вподобайка і коментар. Ну і гарне побажання смерті всім москалям. А з мене гарний рецепт і хороший настрій, так що вперед готувати. І так, приготування я починаю відповідно з рису. Рис на голубці, на перець фарширований не промиваю, бо тут, власне, потрібен крохмаль, щоб воно гарно все трималося купи. Це не плов. Так що ставлю, залив водою 1 до 2 кількість рису я беру 300 грам на кілограм фаршу. Залив водою 1 до 2, ставлю на газ, закипіло 15 хвилин під кришкою, рис готовий. Так, 15 хвилин собі проварилося, тепер накриваємо кришкою і поки будемо готувати решту всіх продуктів, рис собі якраз дойде. І так, як я казав, цибулі я тут <clears throat> даю багатько, мені подобається, коли багато є цієї зажарки. І в самих цих, кажу, голубцях, фаршированих перцях, і коли вона є в кастрюльці, як вони собі тушкуються. Тож цибулю я не нарізаю надто дрібно, а на такі, на четверть кільця можна. Тут головне, як вам подобається, можете і дрібно нарубати. Це вже залежить від смаку. Ну і так, і в цілому там саме фарширований перець це не є одна там з моїх там дуже улюблених страв. Але раз в сезон, то треба її, звичайно, приготувати. Так що нарізаю цибулю. Так, все, цибулька собі там смажиться. Моркву я буду натирати на м'ясорубці, ну, на комбайні. Ну, цибулю пасируємо, смажимо, бо так газ більший, щоб вона почала ставати вже такою золотавою-золотавою. Ну, вже не сильно, але вже золотилася. Тоді додамо моркву. І так, моркви теж тут чуть більше, цибулі чуть більше, бо я кажу, я більше люблю. В рецепті я напишу так, як є, а ви там собі можете теж додати, якщо любите. О, вже цибуля почала гарно золотитися, ще буквально хвилинка-дві і буду додавати моркву. Все, можна додати моркву.
І тепер газ на такий майже мінімальний, і 15 хвилин ми це все пасируємо. А щоб ще краще пропасирувалося, можна то все діло накрити кришкою. І там раза з два перемішати. Так, перці це в мене вже остаток. Ну, правда, це вже домашні перці, так що зараз помию, почищу і далі вам покажу. Все, засмажка наша готова, виключаємо і далі чистимо перці. Так, спеції. Фарш у мене всякий. Тут є і курячий, і індичий, і свиний. Коротше, тут полишалося трохи з того, трохи з того, трохи з того, щоб не пропадало. Все сюди можна. Спеції, сушений часник. І така от готова спеція до рису та голубців. Половинку пачки сюди, фарш, половина піде в соус. І копчена паприка. Все по спеціях. Добавляємо половину нашої засмажки. Всипаємо наш рис. Ось, не відмазать. Створюємося на лікаря. І все гарно перемішуємо до однорідності. Ну, все перемішали, все гарно однорідна маса. Солимо, перчимо за смаком. І тепер секрет моїх фаршированих перців. Оці всі шапочки, які ми зрізали, ми нарізаємо. Половину лишаємо, половину закидаємо у баняк, де ми будемо це все готувати. Тепер, дивлячись, як ви любите сметану, можна додати 4-6 ложок. Я люблю, того я додаю всі 6. Сметана будь-яка. Так, сюди всипаємо решта тої спеції, що лишилася до голубців, до рису і голубців. І трохи імбиру. Можна в ідеалі додати цілу чайну ложку. Ну, я буду використовувати гострий соус чилі замість томату сюди, тому я додаю імбиру трошки менше. От, це мій домашній солодкий чилі. Сюди його. І вливаємо трішки води. Таке неповне горнятко. І тепер беремо якусь калапуцілку і то все діло гарно розбовтуємо. І тепер вже самий приємний процес того всього — це саме фарширування. Беремо перчик, беремо наш фаршик, рукавичку і втрамбовуємо наш фарш гарно у перець. Наповнюємо так, щоб було по рівні з кришкою.
Трохи притрамбовуємо, щоб гарно все влізло. І все, і так робимо весь, поки не переробимо. Так, все виклали. Зверху я ще посипаю решта тими шапочками, які полишалися, кришечками. Зверху їх даю, так бульйон буде більш насичений, більш ароматний. Завжди так роблю, і ви так. Може, так теж робите, а хто не робить, то робіть. Так, тепер зверху нашу всю засмажку розподіляємо рівномірно по всіх наших перчиках. Я дуже люблю, як от засмажки є багато той. А не там як хтось одну цибулинку, одну морквинку підсмажить так, аби воно ж додає все смаку. Ну і так, можете взагалі сметани не додати. А, і перців в мене пішло кіло 800 вже чищених на цю порцію. Це треба залити все кип'ятком, так що треба закип'ятити чайник. Включаю чайник, бо він в мене дуже шумить, то не буду знімати. І так обов'язково має бути кип'яток. І лиємо десь так в це місце, щоб там не було відкритого перцю, щоб ми не вимили у нас фарш часом. І води має бути так, щоб перці наші були так майже вкриті повністю. Навіть так чуть. Ну от, мені води, напевно, думаю, а вже всю вилию, буде вдосталь. Спочатку нагрів максимальний, щоб закипіло, тоді нагрів збавляємо на такий чуть менше середнього, накриваємо кришкою. І так, хвилин 30-40, якщо перці дуже маленькі, якщо дуже тверді перці, то навіть до години треба. Ну, не менше 40 хвилин, не більше години. Пробуйте ваші перці, так як вони гарно зубочисткою будуть м'ягенько проколюватися, значить вже готово. Отак все гарно почало кипіти. Тепер зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і кажу, приблизно плюс-мінус хвилин 40. Ось так воно все гарно собі тут бурлить. У мене варилося рівно 50 хвилин. Так що все, я виключаю, накриваю кришкою, даю ще настоятися і тоді будемо смакувати. Перчик вийшов дуже м'ягенький. Начинка буде мега соковитою, бо багато бульйону, все дуже класно проварилось, а запах який просто клас. Так що це мега смачно буде. О, в мене постояли, правда, аж до ранку, бо вже вночі не хотілося фоткати, і потім ще й тривога була. Так що то таке. От так вони виглядають. Зараз буду подавати.
А зараз вам ще покажу одного окременько, який він соковитий тільки. Подивіться, яка начинка соковита, а перчик ніжний, ніжний, бачите? Просто вилочкою все собі. О, перчик ніжніший, начинка соковита. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що завітали. Всім мирного дня і слава Україні! Ну і всім смачного, а я молодець.